Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання нашої постійної депутатської комісії. Сьогодні 24 листопада 2025 року, 11:37. Порядок денний засідання постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади та іншими органами місцевого самоврядування. Присутні Смирнова Галина Володимирівна, Тетяна Лакатош і Сервило Наталія Йосипівна. Наш порядок денний. Перше питання про встановлення надбавки за стаж служби в органах місцевого самоврядування Красненському селищному голові Фурді Роману Ярославовичу. Друге питання про внесення змін до структури апарату управління та виконавчих органів Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області на 25 рік.
То мені надбавку? Я лично приємно.
І третє питання про внесення змін до програми «Боротьба зі злочинністю і зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на 25 рік. Так, за такий порядок денний проголосували. Смирнова за.
Смирнова, так, Локотош за. А, записати так. Ну, я щось записалася. Так, Сервило.
За.
Шеремета.
Відсутні.
І то відсутній.
Вітковський відсутній. Так, перше питання про встановлення надбавки за стаж служби в органах місцевого самоврядування Красненському селищному голові Фурді Роману Ярославовичу. Нам розкаже пані Марія.
Романа Ярославовича 24 грудня буде 10 років стаж служби в органах місцевого самоврядування. Відповідно, збільшується надбавка за вислугу. До того було 15%, тепер буде 20%. І щоб коректно нарахувати заробітну плату в грудні, потрібно прийняти таке рішення.
Смирнова.
За.
Сервило.
За.
Шеремета відсутній.
То рішення треба буде зміни вносити.
Вітковський відсутній.
То нове про стаж.
Ага, нове рішення, так?
Так, прийнято. Друге питання про внесення змін до структури апарату управління та виконавчих органів Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області на 2025 рік.
Так, дозвольте, колеги, я розкажу, в чому саме полягають зміни.
Роман Ярославович.
Ці зміни стосуються відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму. В якій частині? Десь, скажімо так, ми на початку створення громади досить добре розпочали роботу відділу освіти, культури. Але, на жаль, кажуть, дуже в великій мірі ця робота була побудована на ентузіазмі.